У Надвірній в арт-просторі відбулася виставка творчих доробків українського художника Василя Семенюка. Виставка під назвою «Мій Шевченко». Перед присутніми, які зібралися почути та глянути на творчість митця, пан Василь висловив своє бачення Тараса Шевченка, його Кобзаря і водночас відношення до Ісуса Христа.
Коли він був на засланні, як він називав бусурманській пустині, він хотів намалювати запрестольний образ нашого Спасителя Ісуса Христа. Але йому не дали можливість. Ми знаємо, що багато чого він зробив, але головне, 626 разів згадував нашого Ісуса Христа, Господа Бога. І тут ще є до того, що можна Шевченка вивчати за його оцими, ну що здавалося слова, слова та й годі, більше нічого. І оті речі, коли ми відкриваємо Кобзаря, а ми маємо відкривати його, бо є такі речі, які вони є всесущі, вони є значимі і вони є прийдешні. Нас не буде, а Кобзар і Тарас буде.
Міський голова перед тим, як висловити свої враження від робіт художника, побажав міцного здоров'я чоловіку і водночас вручив подяку за співпрацю у розвитку мистецтва.
Виставка «Мій Шевченко» говорить про вашу унікальність. Коли я був в Яремчі, дуже багато спільних наших знайомих також приїхали побачити ваші твори мистецтва. Я хочу від себе, від всіх митців, дозволю, Жанна Дмитрівна ще зараз буде казати, від людей, які не тільки вас знають, а які за вами слідкують і бачать ваші твори, адже в 2021 році ви були за один крок до Шевченківської премії. Але я думаю, що ваші вершини Олімпу попереду. Тому здоров'я, гарних творчих робіт і саме основне, дуже добре, що ви не тільки подорожуєте, а дуже добре, що ви своїми книгами, своїми роботами, мистецтвом подорожуєте по різних куточках не тільки Західної України. Бо добре бути бандерівцем на західному регіоні, а ти будь бандерівцем у різних куточках Східної України, де сьогодні йде кровоточива і жорстока війна. І хочу подякою нагородити Василя Семенюка за творчу співпрацю в розвитку художнього мистецтва Прикарпаття та організацію персональної виставки «Мій Шевченко» в арт-просторі Надвірнянської художньої школи.
ВО начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк також виступила перед присутніми. До того ж, традиційно зачитала свій авторський вірш.
Повірте, що надвірнянський глядач дуже грамотний і дуже добре знає, коли це високомистецькі речі, тому всі біжать дивитися.
І вимогливий.
І вимогливий, так.
Тому я думаю, що сьогодні всі побачать, всі отримають якесь певне естетичне задоволення від цієї авторської графіки, якщо я правильно говорю, від цих авторських мотивів, переосмислення Шевченка, бо, напевно, вже кожен при виступі пана Василя побачив, що в ньому, як і в людині, є ця така, знаєте, простота, велич і строгість як Шевченка, так і його робіт. Так і у вас це є, бо це дуже зчитується. І рано впадеш у поранені пера, і брови піднявши, побачиш в траві зміїні зениці, як дим револьвера. Дивися впритул, бо найвища пора, бо в грудях і в горах пірвались цимбали. Ти чуєш, непрошеним ватра мала, ти видиш, непрошені ґаздами стали.
Після розділених вражень під акомпанемент Марії Вислюк Василь Семенюк подарував гостям виставки майстер-клас та намалював чергові дві творчі роботи. Фантазія та натхнення людини ніколи не вичерпається та не має лімітів, коли та натхненна Богом. І це вкотре було показано, та цього разу творчістю пана Василя.